Доброго дня. Ну, почнемо нашу наступну лекцію, яка присвячена якраз розкладанню функції комплексної змінної у степеневі ряди. Ну, припустимо, що функція, як завжди, аналітична в певному крузі, який ми називаємо буквою К велика. Центр круга у точці Z нуль V, радіус круга дорівнює R великому. Ну, зрозуміло, що круг цей відкритий, тому що в нас е, нерівність, яка, яку ми використовуємо, е, строга, значить, це отаке, такий круг, оце його радіус R велике, центр у точці Z нуль V, ну а круг задається, як завжди, модуль різниці між точкою Z і точкою Z нуль V, тобто відстань від точки Z до точки Z нуль V буде менша, ніж наше число R. Оце та так завжди задається круг у комплексному аналізі. Ну і припустимо, що Z – це якась довільна точка нашого круга. От це ця точка. Ну, оскільки круг цей відкритий, то завжди можна взяти таке число ρ, яке буде більше нуля, але менше самого R великого, таке, що можна провести коло радіуса ρ між точкою Z і е, е, межею нашого круга. Тобто побудувати е, такий круг е, з радіусом ρ, який е, охоплює точку, так як провести коло з радіусом ρ, яке охоплює точку Z, має центр у точці Z нуль і цілком лежить у нашому крузі. Тобто модуль Z мінус Z нуль буде менше ρ і, і ρ буде менше R великого. Ну, тоді коло, яке ми назвемо гамма, ось це коло, яке проведено з суцільною лінією, з центром у точці Z нуль і радіусом ρ буде, як, як буде, як сказано, буде охоплювати нашу точку Z. І цілком лежати, лежати в крузі К, який є, як ми знаємо, областю аналітичності нашої функції. Тому функція аналітична на нашому колі гамма, всередині кола гамма, і значить ми можемо використовувати інтегральну формулу Коші, яку наведено отут нижче, оця інтегральна формула Коші, і значення функції у точці Z нуль ми можемо визначити через, тобто значення функції у точці Z, яка лежить всередині нашого кола, ми можемо визначити через інтеграл по змінній ксі, яка лежить на нашому крузі гамма маленьке, ну, через звичайну формулу, інтегральну формулу Коші, яку ми тільки що на попередній лекції вивчали. Ось це, це така формула.
Ну і тепер що нам це може дати? Розглянемо той дріб, що стоїть під знаком нашої функції. Ну, це той дріб, на який ми ділимо, на який ми множимо f від xi, і додамо, і віднімемо z на v. Від, віднімемо z на v від xi і додамо z на v, так, так, щоб наш вираз не змінився. Ну, тут можна поставити, власне кажучи, зрозуміло дужки. І потім винесемо оцей е, доданок xi мінус z на v за дужки. Тобто поділимо на нього перший і другий доданки. Тоді перший доданок, зрозуміло, буде одиниця, а другий буде дробом z мінус z на v поділити на xi мінус z на v. Ну, як ми е, тільки що бачили на нашому е, малюнку, як ми тільки що бачили на нашому малюнку, точка Z лежить на самому колі гамма, а точка, то точка Xi лежить на самому колі гамма, а Z лежить всередині кола гамма. Тому відстань від Z до точки Z на V буде менше, ніж відстань від точки Xi до точки Z на V. Таким чином ми можемо оцінити наш дріб, оцей Z мінус Z на V поділити на Xi мінус Z на V, той самий дріб, що стоїть ось тут, через одиницю, тобто модуль частки дорівнює частці модулів, модуль Z мінус Z на V дорівнює ρ, а Z мінус, модуль Xi мінус Z на V дорівнює ρ, оцей нижній модуль, а модуль Z мінус Z на V, як ми знаємо, менше ρ, тому що Z лежить всередині кола гамма. Таким чином, наш дріб буде менше одиниці. Що це нам дасть? Якщо ми уважно розглянемо ось цей вираз, одиниця поділити на один мінус певне число, що менше одиниці, то це ніщо як сума геометричної прогресії. один плюс q плюс q квадрат, ну плюс і так далі. Це ніщо як сума геометричної прогресії, яка, зрозуміло, збігається, оскільки модуль знаменника прогресії Q в нас менше одиниці. І таким чином, оцей дріб, що в нас тут обведений, ми можемо розкласти за формулою суми геометричної прогресії, що ми зараз і зробимо.
Ось, значить, ми маємо наш дріб. І тепер розкладаємо, як ми тільки що записали, суму геометричної прогресії. Розклали. А той дріб, що ми розглядали з самого початку, відрізняється від нашого дробу ось таким множником. Значить, ми можемо цей множник помножити на суму нашої прогресії, яку можна записати з буквою сігма як суму від нуля до нескінченності q в степені n. Це звичайна формула суми геометричної прогресії. Ну, зрозуміло, що степінь е, дробу можемо розписати як відношення степ, відповідних степенів чисельника і знаменника. Е, навіщо ми це робимо? Тому що оцей вираз і оцей вираз збігаються, тому ми можемо цей вираз внести в знаменник, і степінь знаменника, як ми бачимо, у нас буде збільшена на одиницю, буде в степені n плюс один. Що це нам дасть? Це нам дасть можливість підставити ось цей вираз під знак інтегралу замість, замість, замість ось цього дробу. Тобто оцей дріб стоїть у формулі Коши ось тут, і ми замість нього напишемо ту суму, суму того ряду, що відповідає, який дорівнює нашому дробу. Сума ряду, яка дорівнює нашому дробу. Ну і після того ми можемо, зрозуміло, скористатися тим, що це, ця прогресія рівномірно збіжна, і е, з цього зробити висновок, що е, відповідний ряд можна інтегрувати почленно. Ну, f від xi буде, буде сталим множником, він не залежить від n, можна внести його ось сюди, власне кажучи, а потім поміняти місцями знак суми і знак інтегралу, тому що, як ми знаємо, рівномірно збіжний степеневий ряд можна почленно інтегрувати. Тобто для нього виконується формула інтеграл суми дорівнює сумі інтегралів. Ось ми його проінтегрували почленно. Значить, тепер сума у нас стоїть попереду, інтеграл стоїть позаду, тобто ми, у нас замість інтегралу суми буде сума інтегралів. Е, ну і зрозуміло, з-під знаку інтегралу ми можемо винести одиницю на два пі, е, який не є, е, власне кажучи, е, і навіть можемо винести його за, ну, за знак інтегралу можемо винести. І е, за знак інтегралу можна винести z мінус z на в степені n, оскільки воно теж не залежить від змінної інтегрування ксі.
Ну і тепер можемо подивитися, що ж у нас вийшло. Якщо ми візьмемо і все оце розглянемо як певне число, оце все, назвемо його, наприклад, C N, то в нас утворюється степеневий ряд по степенях z мінус z нульове, z мінус z нульове в степені n, ось на, на наступного вигляду. Значить, f від z получається розкладеним в степеневий ряд по степенях z мінус z нульового з певними коефіцієнтами n, з певними коефіцієнтами C N, які ми можемо обчислити через відповідний інтеграл, як ми тільки що це е, записали. А, ну і тепер цікаво, що ж це е, за е, коефіцієнт такий. Ну, по-першому, чи так важливо, щоб інтегрування здійснювалося по, по колу гамма маленьке, що лежить е, в нашому крузі К? Ну, не обов'язково. Підінтегральна функція в області z мінус z нульове більше нуля і менше r аналітична, тобто z нульове там єдина особлива точка. Ну, як ми знаємо, за наслідком інтегральної теореми Коші, ми можемо змінювати контур інтегрування в будь-який спосіб, ну, лише б так, лише б він охоплював таку саму кількість особливих точок функції, як і раніше. Тоді при цьому, зрозуміло, інтеграл не буде змінюватися. Таким чином, якщо ми візьмемо довільний контур, оцей довільний контур гамма, який ми тут провели, то наш коефіцієнт C N буде дорівнювати такому самому інтегралу, тільки не по колу гамма маленьке, яке ми, яке ми беремо з центром точки зет нуль, а по будь-якому контуру гамма, який пробігається в додатному напряму і охоплює точку зет нуль. Зрозуміло, що це нам полегшує обчислення, тому що, власне кажучи, ну, полегшує нашу побудову, тому що, власне кажучи, ну а чому там дійсно обов'язково треба інтегрувати по колу? Тим паче, що це дозволяє нам вже більше не прив'язуватися до круга, там, радіусу і різних інших понять, і розглядати це, власне кажучи, для будь-якої точки Z нашого круга. Тому що зрозуміло, що раніше коефіцієнт C N обчислювався по спеціальному колу, яке повинно було охоплювати точку Z, в якій ми, в якій ми обчислюємо значення функції. А якщо ми можемо тепер поміняти це коло на довільну криву, яка охоплює точку Z нуль, то, то, то ми можемо просто, просто забути це, що точка Z вибирається яким-небудь в який-небудь спосіб, ми можемо просто вважати, що це довільна точка нашого круга, і що це, це можна завжди зробити, обчислюючи ось такий інтеграл по ну, певному контуру, який ми вибираємо один для всіх точок, наприклад. Так, щоб коефіцієнти були, зрозуміло, однакові. І однаково виглядали. Значить, таким чином, для будь-якого контуру, будь-якого контуру гамма, який охоплює точку Z нуль, міститься в нашому крузі К і пробігається в додатному напряму, коефіцієнт може бути обчислений через такий самий інтеграл, тільки по цьому кругу гамма велике. Таким чином, як я вже сказав, це можна зробити для будь-якої точки круга К, а не тільки для точки, яка охоплюється яким-небудь спеціальним колом гамма маленьке. Можна тепер сказати, що f від z розкладається в степеневий ряд з коефіцієнтами C N, які обчислюються через відповідний інтеграл по певному контуру гамма, який проходить так, як ми сказали, тобто охоплює точку Z нуль і міститься в крузі К. І, значить, тепер треба подивитися, що ж це за розклад, що таке, що таке за C N. Якщо ми згадаємо ще раз наслідок з інтегральної формули Коші, то якщо ось тут ми поставимо n факторіал, то це буде ніщо як n та похідна в точці Z нуль V. Якщо поставити тут n факторіал, то це буде ніщо як n та похідна функція f в точці Z нуль V. Таким чином, наш коефіцієнт C N є, є ніщо як частка е, відділення n похідної функції f в точці Z нуль V на n факторіал. А це ніщо як е, формула Тейлора. Це ніщо як коефіцієнт Тейлора. Таким чином, наш степеневий ряд, в який ми розклали нашу функцію f від z в крузі K, є е, нічим іним, як е, рядом Тейлора цієї функції, тому що коефіцієнти обчислюються як коефіцієнти Тейлора. Таким чином, доведено ось таку теорему: якщо функція f від z аналітична в певному крузі модуль z мінус z нульове менше r великого, то її можна розкласти у степеневий ряд за степенями z мінус z нульове, який є рядом Тейлора даної функції. Тобто для неї існує розклад у ряд Тейлора. Ну, зрозуміло, що круг, ще раз повторюю, ми можемо брати, повинні брати таким, щоб функція була в цьому крузі аналітична. Ось, припустимо, в нас тут є точка зет нуль, а десь тут в нас є особлива точка ще одна зет один. Так питання. Ну, зрозуміло, ми можемо взяти ось такий круг, який охоплює який охоплює е, нашу точку Z нуль В, в якому функція буде аналітична. Можемо взяти ось такий круг з центром точки Z нуль, можемо взяти ось такий круг. Але максимальний круг, який ми можемо взяти, щоб функція продовжувала залишатися в ньому аналітичною, можна взяти таким, що радіус його дорівнює відстані до точки зет один. Оце буде максимально можливий R, що в крузі Z мінус Z нульове строго менше R, функція була аналітична. Бо далі, якщо ми будемо розширювати наш круг далі, то е, в круг цей потрапить ще одна, якась одна особлива точка зет один, що стосується, в якій функція вже не буде аналітичною. Таким чином, е, круг збіжності нашого ряда Тейлора має центр у точці зет нуль і радіус його дорівнює відстані від точки зет нуль до найближчої особливої точки функції f від z. От що тут, власне кажучи, сказано, що радіус збіжності ряду Тейлора аналітичної функції дорівнює відстані від точки Z до найближчої особливої точки функції f від z. Ось давайте це подивимось на, на приклад. Колись ми розкладали функцію арктангенс x, коли вивчали функцію дійсної зміни, розкладали функцію арктангенс x в ряд Тейлора по степенях x. І там у нас був, утворювався ряд мінус один степінь n, x степені два ен плюс один, два ен плюс один поділити на два ен плюс один, сума від нуля до нескінченності, який чомусь збігався, коли модуль x був менше одиниці. І було незрозуміло, а чому ряд для арктангенса збігається тільки коли модуль x менше одиниці. Арктангенс то визначений усюди, дійсні зміни. Арктангенс дійсні зміни визначений на всі дійсні прямі, і чого б тут е, виявляється, що його можна розкласти тільки на інтервалі від мінус одиниці до одиниці з центром у точці нуль. Чому? Особливих точок далі ніяких, ніяких немає, арктангенс усюди визначений, всюди неперервний, всюди диференційований, що чого б його і, і далі не розкладати в ряд Тейлора. А ось виявляється, що вся проблема в тому, що коли ми розглядаємо функцію арктангенс z комплексної зміни, ну, розглядаємо з маленької букви, тобто головне значення арктангенса, щоб збігалося, то ми також можемо розкласти його у відповідний степеневий ряд, ось такий.
е, такого самого вигляду, тобто по непарних степенях z, поділених на z плюс один, і, і знаки відповідним образом чергуються. Але якщо ми будемо визначати радіус збіжності цього ряду, ну, z нульове тут буде, зрозуміло, нуль, тому що ми розкладаємо по степенях z, як і для дійсного випадку, щоб порівняти. А якщо ми будемо дивитися на радіус збіжності, то треба подивитися на особливі точки арктангенса z як функції комплексної змінної. Ну, ми з вами вивчали формулу, що арктангенс z, ну, з великої букви, тобто як е, нескінченно значна функція, обчислюється через ось такий логарифм, ну, логарифм такого з великої букви, як нескінченно значна функція. Значить, наша функція, як головне значення арктангенса, обчислюється через головне значення логарифму комплексної змінної. І ось якщо ми подивимось на цей логарифм, то ми побачимо у всього логарифму дві особливі точки. Перша особлива точка – це коли обертається в нуль знаменник, бо на нуль ділити не можна. Тобто, виходить, точка z дорівнює мінус і. А друга особлива точка, коли обертається в нуль чисельник, тому що логарифм нуля не визначений. А, а точка, в якій обертається в нуль чисельник, це точка z дорівнює і. Ось це точка z дорівнює і. А ось це точка z дорівнює мінус і. Це точки, в які, в яких не визначений логарифм, що, що ми розглядаємо нашого дробу, і таким чином не визначений арктангенс z. Оце дві особливі точки. Якщо ми проведемо коло з центром у точці нуль, ось тут, то радіус цього кола може бути тільки дорівнювати відстані від нуля або до точки І, або до точки мінус І. Ну, вони розташовані на однакових відстанях, на відстані якраз одиниця. Таким чином, це виходить, що е, радіус збіжності нашого круга, е, радіус збіжності е, нашого степеневого ряду дорівнює одиниці. Тобто він збігається тільки коли модуль z менше одиниці. Ну, а таким чином, якщо ми розглядаємо дійсну область, то дійсна область це якраз і буде інтервал від мінус одиниці до одиниці, який лежить всередині нашого одиничного круга. Ось чому а, при дійсних значеннях х, тобто якщо ми замість z ось сюди підставимо х, і сюди підставимо х, Ми будемо мати розклад арктангенса x в ряд Тейлора тільки на інтервалі модуль x менше одиниці, тому що цей круг збіжності обмежує нам збіжність нашого степеневого ряду тільки оцим інтервалом. От бачите, як перехід до комплексної змінної пояснює нам таку проблему, якою ми раніше, в якій ми раніше не мали можливості розібратися. Тобто він дає нам новий погляд на стару проблему, чому, власне кажучи, ряд для арктангенса дійсної змінної не може збігатися за межами одиничного відрізку, ну, відрізку від мінус одиниці до одиниці з центром точки нуль. А не може він це робити якраз тільки тому, що ряд арктангенс, ряд арктангенса комплексної змінної z збігається тільки в крузі модуль z менше одиниці, який, власне кажучи, відтинає від вісі О Х відповідний відрізок. Ну, а, а, зрозуміло, якщо функція f від z є, є сумою степеневого ряду, певного, який збігається в крузі модуль z мінус z нульове менше r, то f від z буде аналітичною функцією в даному крузі. Це доводиться так само, як і існування нескінченної кількості похідних для функції е, дійсного зміни, яка розкладається в степеневий ряд. Таким чином, ми маємо, що аналітична функція має розклад в степеневий ряд в, в, в околі е, кожної точки області аналітичності, власне кажучи, а функція, яка має, яка розкладається в степеневий ряд, буде аналітичною функцією е, в певному крузі, в, які, в якому збігається відповідний степеневий ряд. Тобто, як я вже казав, можливість представити функцію степеневим рядом і аналітичність – це, власне кажучи, такі збіжні поняття, тобто з одного, це еквівалентні поняття. Це, власне кажучи, еквівалентні поняття, тобто з можливості розкладу випливає аналітичність, а з, з аналітичності випливає можливість розкладу. Ну і тепер, якщо ми, зрозуміло, будемо розкладати основні елементарні функції, то ми можемо, що, що ми вже підпільно ми розглядали в нашому прикладі, ми написали, що розклад арктангенса буде такий самий. Ну це, власне кажучи, тому що там похідні то обчислюють так само. Значить, ми, якщо ми підставимо в похідні відповідні значення там нуль, там, наприклад, ми отримаємо такі самі вирази, як і для е, дійсного випадку. Таким чином, основні елементарні функції мають такі самі розклади, які вони мають і в дійсному випадку. Тобто експонента, косинус і синус мають такі самі розклади, ну, які ми вивчали раніше, тільки z тут буде вже належати комплексній площині, ну, зрозуміло, Ряд також буде від комплексного змінного z, а не від дійсного змінного x. Таким чином, власне кажучи, рядами Тейлора ми можемо користуватися майже в такий самий спосіб, як і з, як і у випадку дійсного змін. Так само працювати як з дійсною змінною x. Але тут же виникає проблема, а що ж робити далі-то? Ну, припустимо, арктангенс z можна розкласти в степеневий ряд тільки в крузі модуль z менше одиниці, але він так само визначений і далі. За межами круга він, він буде визначений. А що там робити? Як там можна розкласти е, відповідну функцію? А ось що робити е, за межами певного круга, як, який ряд можна побудувати там, ми якраз і подивимось на нашій е, наступній лекції, яка буде присвячена рядам Лорана. Ну, а поки ще до побачення. Закінчимо на цьому нашу лекцію.